Так, народ, розчехлив я приборчик свій. Значить, все вже настроєно. Все чекає пошуку. Так, народ, перша знахідочка. Перший сигнальчик кольорового металу. Це є гільза від вісім п'ятдесят шість Манліхер. Венгерський, мадярський. З такими, зараз помию у дирцю пеньочок. Як бачимо, минутку. Це є Ашка. сороковий рік. Тут бої були, дії відбувалися фронтові. От тако, як бачите, видно сороковий рік. Дії відбувалися по сорок третьому сорок четвертому році, так що це не дивно. Так, народ, шукаємо далі, а нам дертися в ці горби ліси. Навколо ось така панорама, покажу, природа. Досить стрімкий ліс, підйом, така сопочка. Продовжуємо пошуки, залишайтеся на каналі. Так, народ, черговий сигнал. Сигналів таких дуже багато. Місця вже, звичайно, не ті. Ми бачимо, що у нас є папаша. Маслянка. Як то кажуть, маслята від папаша. Від П П С, П П Ш і Т Т пасталета. От таке. Вже не ті. Не ті тут місця і не ті. В гарному стані. Вершочок класний. Такий суперово. Відмити. У щавельці відмочити, помити буде гарна класна річ. Але воно нас не цікавить. Що цікавить мене, то того, того тут нема, на жаль. Чогось не попадається нічого. Але нічого, хто шукає, той знаходить. Будемо шукати далі. Сигналів хмара. Все більше металолом, шмурдяк не показую навіть вам. Звичайно, не цікаво. Вам нічого такого бачите, бо вже цього надивилися, а цікавих знахідок, на жаль, ще нічого не попадається. Ну нічого, тут місця класні, хороші, скрізь окопи, бункери, е, кулеметні гнізда. Шукаємо, народ, шукаємо. Так, народ, попалася ось така кришечка, як бачите, з хрестиком.
Е, алюміній. Е, я думав, що від горілки пробочка, але не від горілки, ходжу на всіх металах, але звучить досить класно. Такий чіткий сигнал. З залишками, як бачите, тут зелена фарба така є. Що воно і тут? Що воно і до чого? Видно цей хрестик. Якщо знаєте, коментуйте. Явно ж від чогось е, венгерського, мадярського. Бо були тут здебільшого союзники німців мадяри, венгри. Ну, можливо, були і німці, звичайно, бо знаходились тут всякі різні німецькі речі на цьому участку лісу. Не знаю. Шмурдячок такий, розколбасик. Але ви знаєте, за скільки часу, скільки не був на копі, <laughs> тішуся, як мала дитина, всякому шмурдячку і розколбасикам. Так що пишіть коментарі, хто що знає. Від чого таке легеньке може бути. Невідомо. Шукаємо далі, народ. Так, народ, у нас наразі супер сигнал. Класний, чіткий, черговий. Показує сорок два, сорок, тридцять шість падає на терці. Будемо, народ, копати. Зараз відкопувати. Цікаво, що там таке. Дуже пікає. Можливо, класний якийсь річ нас там чекає. Наберіться терпіння. Народ. Зараз ми це відкопаємо. Можливо, шмурдяк, а можливо, щось цікаве. Вау! Як бачите, мені якась саперна лопата. Залишки. Вірніше, так, це є залишки, народ. Ось такої саперної, потужної якоїсь лопати, як бачимо. Або мадярська, або німецька. Ну, нас такий шмурдячок гуано не цікавить. Най собі тут догниває. Ось таке, народ. Я думаю, буде щось ліпше. Ну нічого, надія. Не втрачаємо надію, копаємо далі, шукаємо, народ. Знахідки будуть. Головне бажання. Так, народ, трапився от такий розколбасик. Такого в лісі повно гуана. От таких осколочків від мінометних мін, вісімдесят двоєк і тому подібне. Бо штурмили цей пагорб не по-дитячому. Е, Російський солдатин з тих боків знизу наступали, мочили, вибивали мінометами мадярів тут як могли. І от таке от трапляється. Такого найбільше є в цьому лісі, але воно нам не потрібно. Металолом. Таке нас не цікавить, шукаємо далі, народ. Залишаємося на каналі. Народ, трапився от такий мені наразі капелюшок, як бачимо. Капелюшок це є так називаємий від венгерської мадярської ручної гранати М тридцять шість. Граната наразі є дуже рідкісна. Хто копає по венграх, той знає, хто не копає, той ще не знає, але якщо знайду, то я вам все покажу, розкажу. Граната заключалася в тому, що тут була така чека з шкіряним таким ленточком. Звичайно, чеку видьоргуєш, кидаєш гранату таку ручну маленьку, зручну. В процесі, коли летить граната, тут на цьому штирі є різьба, була різьба, така легонька, і воно в процесі відкручувалося і звільнювало запобіжник, і при ударі інерційному, тобто вдарялося в щось, в землю, в камінь чи в дерево, на позиціях ворога, і воно зривалося. То, що звільнилося цим самим гвинтиком, той запобіжник гранати. Ну, така досить хороша, цікава, прикольна річ була. Знайду цілу, обов'язково вам покажу. Для цих країв також є рідкісна річ вважається, але попадається дещо в кращому стані навіть. Отаке. Розколбасик. Наразі це все ігуана. Але знахідки це ще не все. Головне сам процес, процес копарський триває. І я від цього радий, задоволений. Залишаємося на каналі, підписуємося на канал, дивимося далі. Тут народ знайшлася ось така е, ствольна мадярська ракетниця червоного кольору, як бачите. Е, значить, світилося воно також червоним. Були на ствольні отакі сигнальні ракети, ракетниці, як то кажуть, е, зеленого, жовтого і червоного кольорів. Отак воно виглядає. Тут ще вона, це тільки половина є, це не вся частина. Тобто вона, якщо була ціла, вона дуже була класна з вигляду. І в процесі вона загорялася, горіла, тобто коли вже був вистріл. І ще й навіть там була така дзюрочка, що дуже був сильний свист. Що вона в процесі вистрілу ще й свистіла в польоті. В процесі, коли летіла, вона ще й свистіла. Така сигнальна була. І світилася, і свистіла. Досить цікаво. Придумали мадяри. Ну, це тільки її половина. Але Але нічого, будемо шукати. Народ, ідучи лісом, переходячи на другий, на друге місце копарське, значить місцину. Бачу, така ямка. От були вже до мене недавно копарі, можливо осінню, бо яма така трошки старенька. Е, отакі гранатні осколочки. І бачу, викопали ось таке відро. Ось копарі. Можливо, не думали, що то буде кулемет М Г сорок два або тридцять чотири, чи каска німецька, о, верніше мадярська. А наразі бачимо відро ржаве. Колись черпали мадяри, воду носили, бо ми йдемо по венгерських позиціях зараз. І йдемо скрізь окопи, скрізь одиночки. Йдемо шукати, народ. Продовжуємо пошуки. Ось, народ, надибалася тут мені кришечка від злавнозвісного, всім відомого П П Ш сорок один. Від бубена кришечка ось така. Звісно, уги уже, але хотів вам показати, що таке тут та є у нас. Папаша. Були папаша, але вже з нього нічого не залишилось. З цієї кришечки хоча б в бадьорому стані була, то шкода. Одне гуано. Значить, ми рухаємося, народ, правильними місцями, стежками. Шукаємо далі, залишаємося. От, народ, знайшлася оця гранатка, що я вам казав. Вискочила така інерційного типу. Ця, що з капелюшком, що я вам раніше показував, капелюшок, зверху він був, надівався як запобіжник, звідси він відкручувався з середини, видно. І е, в процесі кидання, метання, та, капелюшок відкручувався на таку відстань, і там автоматично спрацьовував цей бойок. Він спрацював, е, граната наразі є кинутою, тобто вона вже так якби мала зірватися, але щось пішло не так, не спрацював отой бойочок. Бачимо, червона фарба, залишки, ледь-ледь видно червоної фарби. Вона розкручувалася колись на різьбі посередині, оце о, дві частини цієї жестянки, цієї осколочні осколки. Там всередині є тротил і той самий бойок, ударник інерційного типу. При, при ударі воно, коли доторкалося, билося об землю, щось тверде, воно так і спрацьовувало.
Але щось не спрацювало. Можливо, була по земля зам'яка, або листя, або ще щось, ну не зірвалося. А капелюшок відлетів. Оце є, народ, венгерська ручна граната тридцять шість М. Чи М тридцять шість, тридцять шість М, вже не пам'ятаю. Але якщо знайду силочки, кину під цим відео вам. Ось так виглядає венгерська ручна граната. Вона була нова, дуже класна, дуже суперова і є рідкісною. Можливо, хтось збирає по мадярах колекцію, по венграх. І отакий експонат гарно відчищений, електролізаний, доповняв би гарну їм колекцію. Ну, стан її не дуже. Знаходилось колись і в кращому стані, але скажу вам, знахідки вже не ті, далеко не ті, що були колись. Колись можна було знайти цього добра цілими торбами. Так що продовжує народ шукати, бо вже щось хмариться, погода нам портиться. А це ми залишимо, щоб не впавши дощик. Це ми залишимо, де і викопали. Так, народ, надибалася нам під катушечкою ось така солдатська ложечка. Звичайно, не срібло. Те, що хотілося побачити, але, але і це класно. От такі речі могли би бути, вони вже мене цікавлять. Тут є клеймо, незрозуміло, не видно. Не для себе збираю, збираю для музею місцевого нашого. У нас є музейчик, я там вже багато експонатів я туди віддав і планую віддавати. Безвозмездно, звичайно, і за простий біг, як то кажуть. От така ложечка з візерунком іде. Правда, металева, але класна. Але річ військова. Хтось з нею їв. Тушоночки нагрібав, із котілка кашу, малашу валив. Ну, збереглась вона непогано до сьогоднішніх днів. І такі знахідочки наразі, народ. Це вже ліпше, ніж нічого. Цікавіше стає. Шукаємо далі, залишаємося на каналі. Так, народ, а у нас вискочила дуже небезпечна знахідка. Значить, напевно, не бачу, але по вигляду нагадую венгерську мінометну міну п'ятдесятку. Відказничок, звичайно, не спрацювала, не зірвалася. Зараз попробую акуратно її відкопати. В ніякому разі не повторюйте то, що роблю я.
У мене який не який досвід є. Ні в якому разі не стукати, не бити і тому подібне. Вже вона холітається. Народ, дуже небезпечно. Це є неймовірна небезпека. Так, це вона. Це є венгерська мінометна міна. А що венгерська? Хто в темі, той по формі знає, що вона є венгерська. Як бачимо, стан її не дуже. От відказничок пробитий, вишибний патрончик. І вона летіла сюди звідкись і нікого не вбила. То, що вона не спрацювала. Це й добре. Тут є клеймо. Клеймо не дуже видно добре. Хоча б рік побачити, але щось не на нашій мові. Бачу щось сорок з чимось. Четвірка є А Б С. Achtung, Minen, Soldaten. Так що, народ, це є дуже рідкісна мінометна міна венгерська. Ну, залишимо її тут, прикопаємо гнити. Це я тільки знімаю, щоб вам показати, що, звичайно, таке ніхто ніколи не бере із собою, то що це небезпека страшна. І нікому проблем зі здоров'ям не треба. Залишимо її тут догнивати, прикопаємо і буде порядок. От таке ехо війни, народ. Дивимося далі, народ. Щось буде цікаве, звичайно, покажу. Так, народ, надибав я щось цікаве, похоже на кумулятивний ствольний снаряд. Вистріляний, звичайно, німецький. Ще не дивився, витягуємо. Опа-ча! Стан ужас. Знизу ще краще, ніж, звичайно, зверху. <laughs> Але факт є факт, що німці теж стріляли. Можливо, не німці, можливо, вже перейшло гранатен, той гранатен російських військ, воїнів. І, можливо, вони мадярів тут мочили. Я так це розумію. Вистрілена, летіла, не долетіла, принаймні не зірвалася. Отакий кумулятивний снаряд ствольний.
Така була приблуда. Надівалася на ствол зверху, карабін К дев'яносто вісім. І палило холостим чи вишибним патрончиком. От така краса, народ, можна здибати. Такий полемітатор. Хе-хе. Нас це не цікавить. УГ закопуємо. Дивимося, народ, залишаємося на каналі. Так, народ, хотів я закопати кумулятивку. І тут ще один сигнал, подивіться. Що ви бачите, що це вам нагадує? А нічого не нагадує, бо багато хто навіть не знає, що це таке. Це не е, то, що ви подумали, це є не німецька ручна граната, а венгерська ручна граната. Так називаємо в простонароді макогін. Колотуха. Колотуха, але венгерська. От така. Були тут три червоні полоси, вона бойова. А наразі вона згнила, тут була ручка, така прикольна, класна граната, взагалі рідкість неймовірна. сорок два М називається. Венгерська ручна граната. Неймовірна краса. От такі речі можна у нас знайти, народ. Оце супер клас, мега. Давно я не знаходив такі. І от така, такий натюрморт. Бачимо. Можливо, це хтось тут заникав колись або приникав, бо вони були буквально разом. От таке, народ. Дивимося. Такі класні штуки у лісі попадаються. Так що залишайтеся на каналі. Не перемикайтеся, буде ще цікавіше. У нас, камерадин, чергова небезпечна знахідка. Бажано її не рухати, тож це відказник. Ахтунг Мінен не спрацювала. Прилетіла ось така красунька російська. вісімдесят двоєчка, здається. І нікого не вбила. Ось така. Бачимо з мою ногу, ще може більше. Прилетіла. І нікого. От таке, народ. От така небезпечна знахідка тут прилетіла і хотіла пахнути мадярів. А летіла вона звідти знизу, з тих країв звідкись, там були міномети стояли. І лупили тут, тут вище йдуть окопи, позиції, мадярські, венгерські.
Хунгарі і лупили бідних мадярів. Ну, на щастя, ніхто не постраждав. Закопуємо, ховаємо, никаємо. І бережемося, таке в руки не беремо. Так, народ, у нас черговий сигнал. Під катушкою оця граната тридцять шість М попалася. Дивіться, яка, яка вона в неймовірно хорошому стані. В середині, бачите, блистить, все гарно зберігається. З, з надвору вона кака-бека, як то каже, але в середині вона вороніння ще блистить, все є. Так що, народ, це є страшно небезпечні знахідки. Вам тільки так здається на перший погляд, що вони є безобідні і ручні. Вони можуть наробити серйозної шкоди. От бачите, все прогнило. Ось ця бляшка, мухшка. Хоча вона є стальною. Оці осколки. І бачимо, так виглядає оцей. То, що всередині, воно ще раз тут розкручується. В цій половині тротил, тут тротил і ударник, і бойок. Воно дуже складна система ніпель. В ніякому разі не робіть так, як я, не беріть в руки. І залишитесь з цілими пальцями, руками і очима. І ніхто не постраждає. Значить, кидали ці гранати, вони не спрацьовували. Спрацьовувало, можливо, одна з трьох, з п'ятьох. Щось було, щось було, якісь косяки у них, що воно не хотіло спрацьовувати. Зараз їм зараз, щоб нікому не попалось таке нещастя. Несе воно неабияку енергетику, а тільки погану злу, щоб вбивати і калічити солдатів. Так що, народ, воно вам не потрібно. Хотів вам просто показати такий маленький вітер противний. Звіявся лікбесик. Що воно, до чого, деактив часом, як то кажуть. От так воно виглядає. Зверху капелюшок, той, що я знаходив, вам покажу. У зібраному стані вона дуже гарна і красива. Я, народ, валю додому, значить, вже склав апарат, бо більше нічого такого цікавого не трафилося мені. Так що, народ, копати є де, головне бажання, знахідки будуть, але знахідки не головне, як для мене. Головне сам процес, бо я його люблю, мені подобається відриватися. Лиш не в таку погоду, звичайно. Трошки би потепліло. Потепліє, обов'язково підемо ще на коп, і не один раз. І буду вас тішити свіжими цікавими знахідками, народ.
Буду виставляти відео. Що знайду, покажу. Що не знайду, звичайно, не покажу. Так що підписуємося, залишаємося на каналі і нікуди не перемикаємося на рекламу. Всім пока, всім мирного неба над головою і головне здоров'я.